Усім привіт! Зайшла на огород і хочу показати вам свій любимий персик, який я спасла після від'їзду, ну, коли війна у нас тут починалася. Він взагалі був засохший, і на верхушках там самі такі листочки були вже покручені. І я його відновила, спасла його. Отакий, зараз хочу вам показати, отакий у ньому стовбур. Цей рік він нас порадував. Подивіться, які плоди на ньому. Подивіться, які плоди. Гляньте. Я приїхала із Швейцарії, з Ліхтенштейна, де така красота. Коли я зайшла на свій огород і побачила персик, а він ось, подивіться, який, я ж зірвала, бо він уже трошечки м'якіє, от, і щоб він не впав. Дня два-три і все, ми його будемо зривати. Будемо зривати, закривати. Ну, а втім, треба, звісно, просто на.